Дивися, тут прозора вода. Яка вона? Прозора? А давай тепер будемо чаклувати.
Привет.
Зараз ми візьмемо цю баночку в руки, давай, в руки візьмемо таку склянку. І отак зробимо. О! Вау!
Синя.
Яка вода зробилась?
Синя.
Синя? Магія?
Оце.
А ця прозора.
Оце.
Яка? Давай, один, два, три. Яка?
Зелена.
Рожева. А оцю давай спробуємо. Один, два, три. О, зелена!
Зелена.
А оця? Яка? О, жовта!